Вас вітає телевізійна служба новин Тиврівського наукового ліцею та її ведучі Титко Марія
і Кобилянський Роман.
Сьогодні у випуску.
Проведення в ліцеї свята ліцейського Олімпу, підведення підсумків перемог ліцеїстів у третьому обласному етапі всеукраїнських учнівських олімпіад і конкурсів, у другому обласному етапі всеукраїнського конкурсу захисту учнівських науково-дослідних робіт Вінницького територіального відділення Малої академії наук України, в обласних наукових конкурсах та спортивних змаганнях.
Нагородження учнівськими стипендіями кращих ліцеїстів за відмінне навчання, перемоги в олімпіадах та конкурсах. Переходимо до огляду подій.
Завершилася Олімпіада кампанія 2025 року. Якою ж вона була для здобувачів освіти Тиврівського наукового ліцею в цьому навчальному році?
Впевнено кажемо, успішною! У ліцеї традиційно проведено свято ліцейського Олімпу, де вшановано численну кількість переможців обласного етапу всеукраїнських учнівських олімпіад і конкурсів, Малої академії наук, обласних наукових конкурсів, обласних вокальних конкурсів «Зіркова мрія», «Проліски надії», районних спортивних змагань та інших.
Переможців та вчителів, що їх підготували, привітав директор ліцею Подзігун Андрій Михайлович.
Вельмишановна ліцейська родина, вельмишановні гості, які сьогодні також присутні на нашому святі. В цьому році наші учні разом з педагогічними працівниками доклали максимум зусиль, щоб впевнено отримати знання, і продемонстрували їх на рівні Вінницької області і здобули перемоги на республіканському рівні, на найбільшому рівні державному. Коротка, буквально декілька цифр статистики, яка свідчить про наші успіхи, успіхи наших вихованців, успіхи наших педагогічних працівників. Це 26 перемог в обласному етапі всеукраїнських учнівських олімпіад, 21 перемога в конкурсі Малої академії наук, 38 відмінників навчання. Учні здобули досягнення в спорті, здобули досягнення в художній самодіяльності. Це прекрасний результат. Це результат, який ще раз говорить про те, як ми працюємо, що ми робимо для того, щоб наші учні завжди були впевнені в своїх знаннях. Я щиро вітаю вас.
Савчук Ангеліна виборола перше місце в Україні в четвертому етапі всеукраїнського конкурсу учнівської творчості «Об'єднаймося, брати мої» в номінації «Історія». Науковий керівник – учитель-методист Лавров Валерій Олексійович.
У третьому обласному етапі всеукраїнських учнівських олімпіад з навчальних предметів ліцеїсти вибороли 26 призових місць.
Дипломантами першого ступеня обласного етапу олімпіад стали п'ятеро учнів: Боднар Матвій та Савчук Ангеліна з історії, Жовмір Аріна, Савчук Ангеліна, Краснюк Денис з правознавства.
Друге місце посіли Федас Марина, Сауляк Мирослав з математики, Федас Марина з економіки, Грабенко Ігор, Христич Максим з історії, Литвинюк Дар'я з німецької мови, Боднар Святослав з англійської мови та з німецької мови, Сорока Анастасія з фізики, Даценко Олексій з інформаційних технологій.
Третє місце вибороли П'яста Роман, Андрієнко Діана, Ющак Денис з математики, Титко Марія з української мови і літератури, Литвинюк Дар'я з англійської мови, Вінтоняк Олександр з історії, Дмитришин Даніїл з географії, Малюта Владислав з інформаційних технологій, Сауляк Мирослав з інформатики, Мельник Артем з біології, Петльована Тетяна з хімії.
Я, Христич Максим, посів друге місце в обласному етапі олімпіад з історії. Особисто для мене перемога в олімпіаді – це великий досвід, який надає впевненість, знання, компетентність та віру в себе, що є складовими успіху. Плідно працюючи, я одержав і грошове заохочення – близько 2000 гривень, що вже є своєрідним матеріальним здобутком. Хочу подякувати вчителям за підготовку і величезний багаж знань, наданий нам під час занять. Навчання в Тиврівському науковому ліцеї захоплює мене та надає сил рухатись далі і здобувати наступні перемоги.
Мене звати Дар'я Литвинюк, і я є ученицею третього курсу філологічного факультету. У третьому етапі Всеукраїнської учнівської олімпіади з німецької мови я посіла друге місце, а з англійської мови – третє місце. Ці перемоги є важливими для мене, оскільки вони дали мені дуже цінний досвід. При підготовці до олімпіад я використовувала різні джерела інформації та багато матеріалів поза шкільною програмою, але суттєву роль також відіграла підтримка моїх вчителів. Знання, які я отримала під час підготовки до олімпіади, допомагають мені на уроках. Я вивчила багато нових слів, конструкцій та словосполучень, які зараз використовую. Ці перемоги надихнули мене не зупинятись, а продовжувати працювати та вдосконалювати свої знання з англійської мови та німецької.
Мене звати Краснюк Денис. Я виборов перше місце в обласній олімпіаді з правознавства й одержав новий досвід, що дуже мене заохотило та збільшило впевненість у своїх знаннях. Також я отримав грошове заохочення. Це стало вагомою винагородою за мою працю та зусилля. Дякую вчителям за їх плідну роботу. Щиро вдячний Тиврівському науковому ліцею за можливість розвиватись та здобувати нові перемоги.
Я Титко Марія, учениця третього курсу філологічного факультету. Навчатися в Тиврівському науковому ліцеї надзвичайно приємно та престижно. Це чудовий заклад, в якому відчувається згуртована професійна робота учителів, учнів та батьків.
Я пишаюся своїми успіхами та досягненнями, які здобула в цьому навчальному році. Взявши участь у третьому етапі Всеукраїнської учнівської олімпіади з української мови та літератури, я посіла третє почесне місце. Щиро вдячна всім вчителям за знання, вміння, досвід та отримані досягнення. Хай примножуються здобутки наших ліцеїстів, хай будуть міцними та потрібними знання, хай буде мирним небом над нашою рідною Україною.
Мене звати Петльована Тетяна. Я навчаюсь на першому курсі філологічного факультету. Цього року вперше в житті здобула перемогу в третьому обласному етапі Всеукраїнської учнівської олімпіади з хімії та була нагороджена дипломом третього ступеня. Я надзвичайно пишаюсь своєю першою обласною перемогою. Щиро вдячна вчителям за глибокі знання, а адміністрації ліцею за надану учнівську стипендію.
За кожною учнівською перемогою невтомна праця вчителів і учнів. Переможців олімпіад підготували директор ліцею Подзігун Андрій Михайлович та досвідчені педагоги Лавров Валерій Олексійович, Шастун Василь Федорович, Тоха Валентин Васильович, Боднар Яна Олександрівна, Сисюк Сергій Дмитрович, Сидорук Володимир Анатолійович,
Красовський Ярослав Йосипович, Сауляк Артем Васильович, Табачук Оксана Сергіївна, Лавренчук Юрій Миколайович, Кузьмик Ірина Дмитрівна, Смульська Віталіна Ігорівна, Ніколаєнко Тетяна Олександрівна.
У місті Луцьк відбувся четвертий етап Всеукраїнської учнівської олімпіади з історії. Вінницьку область представляли учениця 11 класу 4 курсу філологічного факультету Савчук Ангеліна та учень 8 класу першого курсу фізико-математичного факультету Боднар Матвій. Команду учнів супроводжувала вчителька історії Боднар Яна Олександрівна.
Мене звати Боднар Матвій. Я учень першого курсу фізико-математичного факультету. У цьому році виборов перше місце в третьому етапі Всеукраїнської учнівської олімпіади з історії та став дипломантом четвертого етапу у місті Луцьк. Від цієї поїздки я отримав неоціненний досвід, позитивні емоції, нові знайомства. Це був тиждень неймовірних історичних змагань. Було досить цікаво. Побачив роботу розумних учнів з усієї України. Отримав новий досвід. Ми виконували завдання, дискутували, доводили свою думку. Це було надзвичайно цікаво. Головний секрет успіху Тиврівського наукового ліцею – це робоча атмосфера нашого закладу. Мені подобається, що викладачі не просто налаштовують на навчання для одержання гарних оцінок, а пробуджують інтерес до глибокого пізнання предметів. І, звичайно, класно, що ліцеїсти – це дружна й активна спільнота, заряджена на навчання. Між нами постійно існує здорова конкуренція, і це неабияк мотивує. Вдячний адміністрації ліцею за грошову винагороду. Це надихає на подальші успіхи і свідчить, що твоя праця має відповідний результат.
Я Савчук Ангеліна, учениця четвертого курсу філологічного факультету. Навчатися в Тиврівському науковому ліцеї надзвичайно престижно. Завдяки цьому я мала можливість вибороти перше місце в третьому етапі Всеукраїнської олімпіади з історії і взяти участь в четвертому етапі у місті Луцьк. Подорож до Луцька залишила в моїй пам'яті яскраві та незабутні враження. Перш за все вразила атмосфера організації олімпіади. Завдання були цікавими та різноманітними, спонукали до критичного мислення та аналізу історичних фактів. Для мене це не лише випробування знань, але й чудова можливість розширити світогляд, познайомитись із творчими людьми. За цим досягненням стоїть моя наполеглива праця та підтримка моїх учителів. Всеукраїнська олімпіада з історії стала для мене не просто перевіркою знань, а глибоким та надихаючим досвідом, який я використовуватиму як стимул для нових перемог.
Цьогоріч учні нашого ліцею Ангеліна Савчук та Матвій Боднар представляли Вінницьку область на четвертому етапі Всеукраїнської олімпіади з історії у місті Луцьк. У мене, як керівника групи, та у дітей залишились лише позитивні враження. Участь у такому масштабному заході сама по собі є значним досягненням. Це важливий крок у розвитку та вдосконаленні своїх знань та навичок, мотив для подальшого навчання та самовдосконалення. Всеукраїнська олімпіада з історії зібрала учасників із різних шкіл та регіонів України, що дає можливість поділитися досвідом та отримати нові знання як учням, так і їх наставникам. Дуже приємно було мати можливість спілкуватися з нашою талановитою молоддю, бо саме ці талановиті підлітки стануть тими, хто буде відбудовувати нашу країну і буде зміцнювати її та творитиме нову історію.
Успіху досягла учениця мовного конкурсу Смольська Мілана. Посіла третє місце в обласному етапі міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика.
Переможницю підготував вчитель української мови і літератури Сауляк Артем Васильович.
Мене звати Смульська Мілана. Я навчаюся на третьому курсі філологічного факультету. У цьому році я здобула перемогу в третьому етапі міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика. Ця перемога є лише початком мого шляху до успіху. Мої плани на майбутнє пов'язані з глибоким вивченням рідної мови, тому отримала гарний досвід саме в цій галузі. А ще учнівську стипендію, що для мене, як для учениці, дуже приємно.
21 учень Тиврівського наукового ліцею є переможцями другого обласного етапу Вінницького територіального відділення Малої академії наук України.
Троє ліцеїстів вибороли абсолютну перемогу – перше місце. Кирик Надія з педагогіки, Безручко Марія з української мови, Бондарчук Ліза з релігієзнавства.
Кирик Надія представляла Вінницьку область на третьому етапі всеукраїнського конкурсу захисту учнівських науково-дослідних робіт МАН у Києві у секції педагогіки. Науковий керівник кандидат педагогічних наук Лавренчук Юрій Миколайович.
Я, Кирик Надія, закінчую навчання на фізико-математичному факультеті наукового ліцею. У цьому році я здобула абсолютну перемогу – перше місце в обласному етапі конкурсу захисту учнівських наукових робіт Вінницького територіального відділення МАН з педагогіки. Ця перемога для мене є неймовірним досягненням. Я представляла Вінницьку область на третьому етапі МАН у місті Києві у секції педагогіка, нагороджена дипломом учасника. Це безцінний досвід спілкуванням з юними науковцями всієї України. Щиро вдячна науковому ліцею за те, що надав мені можливість отримати якісну освіту та розвиватися як особистість саме в науковому напрямку.
Високих результатів досягли учні, які вибороли друге місце: Даценко Олексій з математики,
Малюта Владислав з математики,
Муляр Владислава з англійської мови, Колодій Анастасія з української літератури, Федас Марина з історії України, Савчук Ангеліна з всесвітньої історії, Євпак Каріна з соціології, Малюта Вікторія з археології, Ткачук Дар'я з правознавства.
Вагомі наукові дослідження продемонстрували ліцеїсти, які здобули третє місце: Рибак Анна з зарубіжної літератури, Дмитришин Даніл з географії, Панченко Євген з фізики, Шевчук Діана з історичного краєзнавства, Мадяр Каріна з етнології, Кушнір Владислава з кібербезпеки, Бєлік Вікторія з охорони здоров'я, Мосіна Яна з охорони довкілля, Муляр Валерія з екології.
Юні науковці ліцею писали проєкти, які містять наукові дослідження, проводили постерний відеозахист, демонстрували відеопрезентації. Члени журі обласного конкурсу відзначили високий рівень підготовки учнів нашого закладу освіти.
Науковими керівниками ліцеїстів були директор ліцею, кандидат педагогічних наук Подзігун Андрій Михайлович та педагоги ліцею, кандидат педагогічних наук Лавренчук Юрій Миколайович, кандидат історичних наук Красовський Ярослав Йосипович, учителі Лавров Валерій Олексійович, Табачук Оксана Сергіївна, Подзігун Людмила Вікторівна, Кузьмик Ірина Дмитрівна.
Маринчук Андрій Анатолійович, Боднар Яна Олександрівна, Василькова Аліна Леонтіївна, Козак Людмила Олександрівна, Ніколаєнко Тетяна Олександрівна, Лисюк Ярослав Леонідович, Пипа Ніна Петрівна.
Я, Дмитришин Даніїл, навчаюсь на третьому курсі гуманітарного факультету. Здобув третє місце в обласній олімпіаді з географії. Також дуже полюбляю займатися науковою діяльністю. У цьому році написав і захистив науковий проєкт.
Моїм науковим керівником є кандидат педагогічних наук, директор ліцею Подзігун Андрій Михайлович. У конкурсі МАН в області я здобув третє місце в секції з географії. Для мене ці перемоги – це чудовий досвід, що збільшує впевненість у своїх знаннях та додає віру в себе. Навчання в науковому ліцеї допоможе нам стати успішними людьми.
Мене звати Муляр Владислава. У цьому році я закінчую навчання на філологічному факультеті. Англійська мова завжди була для мене більше, ніж просто шкільний предмет. Це мова, що відкриває доступ до світових знань, культури та спілкування з людьми з усього світу. Мене надихнула думка, що через наукову роботу я зможу дослідити не лише мову, а й явища, які з нею пов'язані. Наприклад, вплив англійської мови на інші мови або як технології змінюють наше мовлення. Мій науковий проєкт «Лінгвістичні особливості або труднощі перекладу фразових дієслів» посів друге місце в другому етапі Малої академії наук України.
Я Даценко Олексій, учень третього курсу фізико-математичного факультету, переможець третього етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з інформаційних технологій та другого обласного етапу Всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідних робіт МАН з математики. Мені випала чудова нагода створювати та захищати науковий проєкт з математики в науково-технічному відділенні Малої академії наук у місті Вінниці. Метою моєї роботи стало дослідження практичного застосування теорії графів. Ця тема неабияк зацікавила мене, оскільки застосування графів важливе для створення дронів. Науковим керівником проекту була кандидат технічних наук, доцент кафедри вищої математики Вінницького національного технічного університету Заченюк-Кавецька Наталя Василівна. Під час праці над проектом я здобув безцінний досвід, адже навчився роботі з великим об'ємом інформації, критичному та послідовному мисленню та вмінню презентувати себе.
В обласному конкурсі учнівських наукових робіт з природничих наук серед учнів закладів загальної середньої, професійно-технічної та фахової передвищої освіти, який проводився у Вінницькому державному педагогічному університеті імені Михайла Коцюбинського, учениця четвертого курсу філологічного факультету Євпак Каріна виборола перше місце у секції «Географія». Її науковим керівником є Подзігун Людмила Вікторівна.
Мене звати Євпак Каріна. Я навчаюсь на четвертому курсі філологічного факультету. Олімпіади і конкурси – це випробування, які не тільки тестують знання, а й гарантують зібраність та самостійність. Цьогоріч я посіла друге місце в другому обласному етапі Всеукраїнського конкурсу захисту учнівських науково-дослідних робіт Малої академії наук з соціології. Тема мого проєкту актуальна сьогодні – вплив війни на міграційні процеси в Україні.
Моїм науковим керівником є вчителька-методист Подзігун Людмила Вікторівна. Також я виборола перше місце в обласному конкурсі учнівських наукових робіт з природничих наук серед учнів закладів загальної середньої, професійно-технічної та фахової передвищої освіти у секції географія. Здобувши ці перемоги, я з впевненістю можу сказати, що багато чого навчилась, збагатилась великою кількістю нових знань та навичок.
У цьому ж конкурсі в номінації «Біологія» ліцеїстки природничого факультету Мосіна Яна та Шевчук Зоряна посіли третє місце. Переможниць підготувала Ніколаєнко Тетяна Олександрівна.
Мене звати Мосіна Яна. Навчаюсь на четвертому курсі природничого факультету. Здобула перемогу в другому обласному етапі всеукраїнського конкурсу захисту учнівських науково-дослідних робіт Вінницького відділення Малої академії наук. Тема мого наукового проєкту «Вплив екологічних чинників на фауну Тиврівської територіальної громади», що є дуже актуальним у наш час. Також я здобула перемогу, третє місце в обласному конкурсі учнівських наукових робіт з природничих наук в номінації «Біологія». Для мене перемога в конкурсах – це велика мотивація і результат моєї праці.
В обласному природоохоронному конкурсі науково-дослідницьких робіт «Збережемо довкілля для майбутніх поколінь», організованому Департаментом гуманітарної політики Вінницької обласної державної адміністрації, учениця третього курсу природничого факультету Березюк Дарина здобула призове місце і нагороджена дипломом третього ступеня. Науковий керівник Ніколаєнко Тетяна Олександрівна.
Моє ім'я Дарина Березюк. Я навчаюсь на третьому курсі природничого факультету. Я здобула перемогу в обласному природоохоронному конкурсі науково-дослідницьких робіт «Збережемо довкілля для майбутніх поколінь» і нагороджена дипломом третього ступеня. Тема мого проєкту – оцінка стану повітря методом ліхеноіндикації. Успіх у конкурсі є джерелом натхнення для мене, що мотивує мріяти, планувати майбутнє та ніколи не зупинятися на досягнутому.
В обласному конкурсі «Я маю право» перемоги здобули Касянчук Марія, Андрієнко Діана, Ткачук Дар'я. Їх підготували Лавров Валерій Олексійович та Боднар Яна Олександрівна.
Моє ім'я Діана Андрієнко. Навчаюся на другому курсі фізико-математичного факультету. Кожному з нас сьогодні приємно ділитись своїми досягненнями і перемогами. До перемоги нас ведуть учителі, їхня праця – це запорука нашого духовного, морального та інтелектуального зростання. Як переможець третього етапу обласної олімпіади з математики та обласного правознавчого конкурсу «Я маю право», звертаюсь до ліцеїстів. Не зупиняємося на досягнутому і надалі здобуваємо перемоги. Примножуємо славу нашої благословенної Вінниччини, бо нам з вами творити правове європейське майбутнє рідної України.
В обласному конкурсі солістів-вокалістів та читців «Зіркова мрія 2025», який проводився на базі комунального закладу «Центр естетичного виховання» Вінницької обласної ради, із понад 50 територіальних громад Вінницької області брали участь троє учнів ліцею, і всі вибороли призові місця.
У номінації «Вокал» Жовмір Аріна отримала диплом абсолютного переможця конкурсу «Середня група».
Березюк Дарина нагороджена дипломом другого ступеня «Старша група».
Надкринична Аліна нагороджена дипломом третього ступеня «Середня група».
Я Аріна Жовмір, учениця другого курсу фізико-математичного факультету. Я не лише навчаюся на відмінно, а й одержала перемогу в обласній олімпіаді з правознавства і нагороджена дипломом першого ступеня. Також у цьому році я вкотре стала переможцем обласного етапу конкурсу вокалістів та читців «Зіркова мрія 2025», де посіла в номінації «Вокал» абсолютну перемогу в області за виконання пісні «Нічне місто». Ці перемоги надихають мене на подальші досягнення, надають впевненості та задоволення. Дякую адміністрації ліцею за надану можливість кожному учневі в повній мірі розвивати свій талант та за вагому учнівську стипендію.
Мене звати Надкринична Аліна, я учениця першого курсу філологічного факультету. У цьому році, як і щорічно, я виборола перемогу в обласному конкурсі солістів-вокалістів «Зіркова мрія 2025» у номінації «Вокал» та здобула друге місце і нагороджена дипломом другого ступеня. Я виконувала пісню «Вірте, люди, у дива» і щиро радію своєму вокальному успіху. Тиврівський науковий ліцей для мене – це місце здійснення мрій, це радісні почуття й емоції, виступи на сцені, це мої досягнення. Я переконана в тому, що постійне самовдосконалення та невтомна праця над собою ведуть до значних результатів.
У районних змаганнях «Гімназіада» серед учнів-учениць закладів загальної середньої освіти перше місце з футболу виборола збірна команда дівчат 9-11 класів нашого ліцею. Команду підготував учитель фізичної культури Лахманюк Володимир Євгенійович.
Збірна команда юнаків з футболу одержала друге місце. Команду підготував Кузьмич Віктор Миколайович.
У районних змаганнях Всеукраїнські шкільні ліги «Пліч-опліч» збірна команда дівчат 9-11 класів з футзалу посіла друге місце, з баскетболу – третє місце. Тренер команд Лахманюк Володимир Євгенійович.
Це особливий день для тебе. Своїй удачі ніжно посміхнись, посміхнись. Бо зорі падають із неба, бо зорі падають із Що мрії всі твої збулись, збулись. Вітаю, вітаю, бажаю, бажаю, душа, щоб як квітка у щасті цвіла. Вітаю, вітаю, бажаю, бажаю, щоб радості мирі родина була. Вітаю, вітаю, від серця бажаю, нехай захищає молитва свята. Вітаю, вітаю, і всього бажаю, я щиро на довгі щасливі літа. Вітаю, вітаю, бажаю, бажаю, душа, щоб як квітка у щасті цвіла. Вітаю, вітаю, бажаю, бажаю, щоб радості мирі родина була. Вітаю, вітаю, від серця бажаю, нехай захищає молитва свята. Вітаю, вітаю, і всього бажаю, я щиро на довгі щасливі літа.
Кращі учні-переможці занесені на дошку пошани «Краса ліцейської родини». Вони є яскравими особистостями, які залишать назавжди свій слід в історії ліцею та стануть прикладом для наслідування наступним поколінням ліцеїстів.
На святі останнього дзвоника нагороджено переможців всеукраїнського та обласного рівня учнівських олімпіад і конкурсів.
Директор ліцею Подзігун Андрій Михайлович привітав усіх переможців олімпіад і конкурсів та ініціював заохочення творчих талановитих дітей наукового ліцею грошовими стипендіями. У цьому році 58 кращих ліцеїстів за відмінне навчання, перемоги в олімпіадах та конкурсах нагороджені учнівськими стипендіями.
Завдяки наполегливій інтелектуальній праці учнів та педагогів, підтримці батьків зірковий Олімп Тиврівського наукового ліцею запалив сузір'я переможців 2025 року, і воно сяятиме й надихатиме ліцеїстів на наступні перемоги й досягнення.
Кожному з нас сьогодні приємно ділитися своїми успіхами. Творчі, талановиті учні постійно відчувають піклування й турботу директора наукового ліцею Подзігуна Андрія Михайловича.
До перемог нас ведуть учителі. Від усіх переможців олімпіад і конкурсів висловлюємо безмежну вдячність адміністрації ліцею, педагогічному колективу за всебічну підтримку, глибокі знання, залучення до наукової, дослідницької, експериментальної діяльності.
Також дякуємо своїм батькам за підтримку і розуміння, за те, що разом з нами радіють успіхам і перемогам.
Пишаємося тим, що навчаємося в Тиврівському науковому ліцеї, чудовому закладі освіти для обдарованої учнівської молоді Вінниччини.
Ми дякуємо Збройним силам України за можливість навчатися, здобувати перемоги в олімпіадах і конкурсах та мріємо про майбутнє у мирній, незалежній Україні.
Усім бажаємо невичерпного натхнення, нових досягнень та перемог.
На цьому наш випуск новин закінчено. До зустрічі у наступній передачі.
Програму підготували члени гуртка «Школа журналіста».